Коли почалась повномасштабна агресія, я був на пенсії як військовий пенсіонер запасу. От, намагалися призватися. Ну, 24 лютого в місті Львів призватися було практично неможливо. Коли я почув, що створюється сталевий кордон, подав заявку, ну, вже очікував розпорядження до включення в сталевий кордон. Друга комендатура швидкого реагування з моменту створення, значить, почала підготовку і, відповідно, в подальшому вибуло на бойове завдання. Це був червень 23-го, Часів Яр Бахмут. В подальшому було переміщення на Харківський напрямок, Сумський, Чернігівський. Країна-агресор використовує на тих ділянках іменно максимум своїх інновацій, максимум технологій, і все воно намагається використати і випробувати на, скажімо так, на наших бійцях, на наших підрозділах. Після цих досвідів, я думаю, я вже навіть бачу, як у мене військовослужбовці і керівники, як вони вдосконалюються на інших ділянках, коли вони стоять. І я вже бачу, що цей досвід вони використовують в повному обсязі. Ми діємо в складі бригади і, скажімо так, коли нам перший раз визначили завдання, там, смуга оборони, яка в відповідності бригада виконує в своєму складі, то це однозначно досвід, який має мати кожен підрозділ, я рахую, кожен загін зараз, який виконує бойові завдання. По-перше, наше керівництво, ми розуміємо задум дії, розуміємо їх, що вони від нас хочуть, вони розуміють, яка у нас структура і на що ми спроможні, і те ж саме логістичне, тилове, технічне забезпечення, воно все направлено в одному напрямку і діє злагоджено як один організм. Система РЕП, ППО, БПЛА, логістика і все в совокупності, воно не може, ну, такого досвіду, скажімо так, на інших ділянках, ну, я не знаю, я не бачив, не зустрічав. На даний момент дуже сильно використовуються, скажімо так, інновації, технології. В рамках об'єднаної вогневої підтримки також були от ударні дрони, в частності, дуже якісно і нормально себе показали розрахунки вампірів, завдяки яким ми могли як наносити вогневе ураження, так і замінувати ту чи іншу ділянку, на яку ми не могли відправити саперів, тому що вони просто-напросто до цієї ділянки достатися не могли, тому що могли бути уражені противником. А завдяки вампірам ми могли замінувати до 100 мін, скажімо так, з плацами ініціації, які вони використовуються, і завдяки чому було знищена техніка противника. Також дуже позитивно впливає на того ж самого військовослужбовця, коли він запрошує ту чи іншу вогневу підтримку, а в частності, коли у нас є міномети 120, є 82 міномети, є артилерія, що ця вогнева підтримка, вона приходить своєчасно. Тоді вони однозначно будуть стояти і будуть виконувати свої бойові завдання. А плюс ще, коли в тандемі працює розвідувальні і ударні БПЛА, то воно однозначно йде результат тільки покращений. От на це ми звертаємо особливу увагу, і це майбутнє, скажімо так, цієї війни. Найважче це коли ти відправляєш людей на бойове завдання і не знаєш, чи не повернуться. І найважче це отримати інформацію, коли людей нема. Оце саме найважче. Тому що кожна людина, яка в тебе підпорядкування, вона через тебе проходить. Це тяжко. Це нереально тяжко. Для, скажімо так, країни-агресора, для них немає ніяких перепонів, для них люди – це ніщо. У нас кожна людина ціниться і кожна людина, за ним стоїть сім'я, за ним стоять діти, жінки і так далі. І тому це дуже тяжко. Побажання одне, щоб пошвидше перемога, це одне бажання, і щоб всі військовослужбовці, які є в підпорядкуванні, всі повернулися додому. Це сама заповітна мрія, я думаю, всіх. І родичів, тих, хто у мене служить, і всіх громадян України.